9 квітня до франківських поліцейських звернувся місцевий мешканець. Він повідомив, що під час його відсутності невідома особа пошкодила замок до вхідних дверей та обікрала його помешкання.
Правоохоронці одразу ж розпочали розшукові заходи, переглянули камери відеоспостереження, опитали можливих свідків та очевидців. Злагоджена робота правоохоронців дала результати. Впродовж декількох годин оперативники затримали особу, причетну до кримінального правопорушення. Його затримали в одному із мікрорайонів міста. Ним виявився місцевий мешканець 1978 року народження. Чоловік неодноразово судимий та притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних злочинів.
Під час поверхневого огляду у затриманого поліцейські вилучили знаряддя злочину та викрадені кошти.
Правоохоронці провели обшук у квартирі, де тимчасово мешкав фігурант. Там вилучили також речові докази. Правопорушника слідчі затримали в процесуальному порядку. Під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Івано-Франківська. Йому вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, кваліфікованого за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України, йдеться про вчинення крадіжки в особливо великих розмірах, поєднаної з проникненням у чуже житло. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
Згідно із законодавством, зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Наразі поліцейські перевіряють причетність затриманого до вчинення аналогічних злочинів на території області. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».